Політика – справа відповідальна, але не всі представники влади виправдовують довіру людей. Тому ми поцікавилися у містян, хто, на їхню думку, найгірший із народних обранців.
Їх багато мене. <laughs> І що то мені зовсім не вставляють вони. Щось брешуть, брешуть усі гуртом, так що.
Дуже багато, я їх не можу всіх перечислити.
Порошенко.
Чому?
Ну, того, що при ньому війна почалась.
Всі.
Чому?
Ну ти вже бачите, як вони себе поводять?
Якоїсь Чому?
Нема що сказати. Тому що нема. Коли немає про що говорити, то що ж говорити? Вибирати з гірших кращих.
Безугла. Чому?
Ну що, ви не бачите? <laughs> Вона дуже антинародно якось висловлюється стосовно всіх, тому мені здається, вона сама, сама противна.
Чесно сказати? Так. Всі.
Чому?
Тому що вони нічого не роблять для того, щоб було краще.